Доброго дня, друзі! Сьогодні розглянемо 5 будинків на продаж. Продається ось такий будинок ціною 130 тисяч гривень. Загальна площа хати складає 46 квадратних метрів. В будинку знаходиться дві житлових кімнати. Є електрика, також будинок газифікований, опалення через газовий котел, є меблі та газова плита. Площа ділянки 28 соток, є великий город, будинок розташований в гарному, мальовничому місці з красивою природою. Знаходиться хатинка в селі Гордіївка, Липовецький район, Вінницька область. Відстань до найближчого міста Липовець складає 7 кілометрів. Це оголошення власника, переходьте за першим посиланням під цим відео. Розглянемо ось такий будиночок вартістю 120 тисяч гривень, який знаходиться в селі Попівка Вінницької області. В будинку є електрика та газ, всередині знаходиться дві кімнати, а загальна площа хати складає 48 квадратних метрів. Будинок по території огороджений дерев'яним парканом. В хаті частково є побутова техніка та меблі. Загальна площа ділянки складає 25 соток. На ділянці є господарчі забудови, також свій колодязь. Відстань до найближчого міста Іллінці складає 10 кілометрів. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під відео. Друзі, розглянемо детальніше ось такий будинок вартістю 8 тисяч доларів. Знаходиться будинок в селі Шевченкове Черкаської області. Будинок цегляний, утеплений, із всіма необхідними комунікаціями. Дім газифікований, є підключена вода із власної свердловини та електрика. Всередині знаходиться дві кімнати, в будинку зроблений косметичний ремонт, є зручності, туалет та ванна знаходяться в будинку. Підключені кабельне та супутникове телебачення. В хаті можна досить комфортно жити. Поставлені металопластикові вікна. Є меблі, пральна машина, холодильник та газова плита. Площа ділянки складає 51 сотку, на території є дві криниці, город та садок, також літня кухня, гараж, погріб. Шевченкове – це досить розвинуте село, яке має достатню кількість інфраструктури, а саме є школа, дитячий садок, коледж, аптеки, кафе, велика кількість магазинів та відділення нової пошти.
Далі на огляді ось такий будинок, який коштує 7100 доларів і знаходиться в селі Деренковець Черкаської області. Це оголошення власника будинку, переходьте за посиланням під цим відео. В будинку є електрика та газ, в хаті знаходиться 5 кімнат, а загальна площа будинку складає 60 квадратних метрів. Це цегляний будинок, в якому можна проживати, але потрібно вкласти деякі кошти на меблі та побутову техніку. На подвір'ї є криниця, також на ділянці літня кухня з опаленням, погріб, гараж і інші господарчі будівлі. В селі є школа, дитячий сад, магазини. Продається будинок ціною 5000 доларів, загальною площею 90 квадратних метрів, всередині знаходиться 3 кімнати. Зроблений гарненький косметичний ремонт. Будинок цегляний з пластиковими вікнами. Є всі житлові комунікації, вода, електрика. Опалення через твердопаливний котел. В хаті є ванна кімната з туалетом, підключена каналізація. Також під'єднаний інтернет. В будинку залишаються побутова техніка та меблі. Площа ділянки складає 50 соток, на території є велике гарне подвір'я, вмісткий гараж, баня, літня кухня та інші господарчі забудови. На подвір'ї є скважина зі своїм колодцем. На ділянці великий город. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під відео. Знаходиться будинок в селі Володимирівка Дніпропетровської області, відстань до найближчого великого міста Павлоград становить 70 кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.